Вітаю! Сьогодні понеділок, двадцять сьоме листопада, ми в магазині «Меблі Комфорт» і сьогодні у нас оновлення меблів. Як бачите, у нас суттєво помінялася експозиція, привезли дуже багато чудових шкіряних диванів, дуже стильні і функційні моделі. І зараз я вам все покажу. Давайте почнемо з цього набору.
Покажу.
Тут у нас двомісний диван і величезний кутовий диван з Німеччини. Це класична модель у натуральній шкірі світло-коричневого кольору, такого рудого відтінку. Дуже зручний гарнітур, дуже комфортні м'які сидіння. Надзвичайно приємна на дотик шкіра, м'якесенька і еластична. У двох крайніх елементах дивану вмонтовано реклайнер. Ось так це виглядає в розкладеному вигляді.
Ось
І додатково в кутовому елементі маємо спинки, які опускаються. Це для того, щоб можна було лягти або на одну, або на другу сторону. Меблі виглядають дуже розкішно, натуральна шкіра покриває всю видиму поверхню диванів разом з задніми спинками. Спинки взагалі високі, мають ортопедичну форму і забезпечують дуже хорошу підтримку для спини, на них дійсно зручно сидіти і дуже комфортно відпочивати. І ціна такого дивану дев'ятсот п'ятдесят євро. Двомісний диван також дуже зручний, у ньому немає реклайнерів, але сама посадка дуже комфортна. Це love seat, він розрахований на двох людей. Дуже хороший стан шкіри, такий самий м'якенький і зручний. І ціна двомісного дивану триста сімдесят євро. Зауважте, що якщо брати комплектом, то ціна виходить набагато вигідніше. Весь комплект виходить тисяча сто п'ятдесят євро. Ще одна нинішня новинка – це ось такий величезний, просто гігантський диван Честерфілд з подушками у білій шкірі з двома кріслами, також дуже пишними і красивими. Це чудові меблі, дуже гарно збережені і дуже ефектно і стильно виглядають. Меблі виглядають просто розкішно. Натуральна шкіра покриває всю видиму поверхню меблів разом з задніми спинками. Подушки, як бачите, знімаються, сидіння дуже широкі і високі. І ціна такого гарнітуру тисяча двісті п'ятдесят євро. Позаду нього маємо величезний шкіряний гарнітур, який складається з двох величезних тримісних диванів у дуже темно-коричневій натуральній шкірі. Це дуже стильні і ефектні меблі в сучасному стилі. Вони відмінно підійдуть для сучасного інтер'єру і нового ремонту. В диванах вмонтовано регульовані спинки, їх можна опускати.
Дуже якісна шкіра, чудове пошиття, стильні строчки. Відмінної якості наповнення, такі дивани не будуть давати осадку і змінювати з часом форму. Сидіння надзвичайно глибокі, на них можна як сидіти, так і лежати. Ціна такого набору тисяча сто п'ятдесят євро, і до кінця листопада ми їх продаємо зі знижкою за тисячу сто євро. Дуже рекомендую до придбання.
Кимось.
За ними великий кутовий диван від італійської фабрики Калія Італія. Всю поверхню дивану покриває натуральна шкіра такого пісочно-жовтого кольору. Висока посадка, досить високі зручні спинки. Диван взагалі дуже комфортний для того, щоб і посидіти, і полежати. Він не розкладний, але зручний, комфортний для відпочинку. Пружні сидіння, спинки такі досить м'які, поручні широкі, на них можна покласти голову або ноги, як подушечку використовувати. І ціна такого кутка вісімсот євро. Тут у нас ще одна новинка – це величезний тримісний диван від італійської фабрики Натуцці. Я дуже люблю цю модель, завдяки вдалій конструкції на ньому зручно посидіти і полежати. Дуже стильний дизайн поруч. В комплекті до дивану маємо підголівник. Всю видиму поверхню дивану покриває високоякісна натуральна шкіра е, такого світло-кремового кольору. Його ціна шістсот тридцять євро, до кінця місяця продаємо всього за шістсот євро зі знижкою. Позаду нього маємо тримісний шкіряний диван м'ятного кольору. Всю видиму поверхню дивану покриває високоякісна натуральна шкіра. Диван в чудовому стані, відмінно збережений. І взагалі в нього є один великий плюс – він розкладний. Виробник цієї моделі Еластоформ, це Німеччина. І ціна такого дивану п'ятсот вісімдесят євро. Посередині залу маємо розкішний шкіряний гарнітур від італійської фабрики Альберто Нієлі. В наборі диван і два крісла. Меблі чудово виглядають, дуже якісна, м'яка, еластична шкіра. Дивани декоровані вставками з горіха. Елегантний класичний дизайн, чудове пошиття, меблі компактні, але при тому дуже зручні, комфортні для відпочинку. І ціна набору дев'ятсот дев'яносто євро. Під стіною маємо ще один чудовий шкіряний гарнітур від італійської фабрики Калія Італія. Це у нас тримісний диван з двома механічними реклайнерами і крісло з електрореклайнером. Крісло має кнопочку для управління, яка підіймає підставочку під ноги і опускає спинку.
Меблі знаходяться в дуже хорошому стані і ціна такого гарнітуру зараз зі знижкою всього вісімсот п'ятдесят євро. Акційна ціна діє до кінця місяця. Під стіною маємо шкіряний гарнітур, також з Італії, від виробника Калія Італія. Це тримісний диван, крісло і двомісний диван. Меблі повністю шкіряні, чудово виглядають, дуже зручні і комфортні для відпочинку. Сидіння високі, м'якенькі, дуже пухкі спинки і високі поручні, які забезпечать гарну підтримку для тіла. Ціна такого набору складає дев'ятсот вісімдесят євро, але до кінця місяця у нас є акційна пропозиція всього дев'ятсот п'ятдесят євро за все разом. До речі, всі картини, які ми маємо, також продаються. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала всі новинки, деякі акційні пропозиції. Дякую всім за перегляд. Нагадую, що ви підписувались на наш канал в YouTube. Ставте вподобайки і коментуйте. Це добряче допомагає в розвитку каналу. Чим більше нас людей побачить, тим швидше будемо продавати дивани і тим вони дешевшими будуть для покупців. Бажаю всім нашим глядачам і всім нашим покупцям гарного тижня, мирного неба і вдалих покупочок.